Розділ чотири. Газорозподільний механізм. чотири один. Призначення, загальна будова та принцип дії. Газорозподільний механізм призначений для своєчасного впуску в циліндр свіжого повітря або паливної суміші, випуску відпрацьованих газів, а також для надійної ізоляції внутрішньої порожнини циліндрів від зовнішнього середовища під час тактів стиску і робочого ходу. У чотиритактних двигунах застосовують два типи газорозподільних механізмів: з нижнім розміщенням клапанів, коли вони розміщені у блоці збоку від циліндрів, або з верхнім, з клапанами в голівці блока. На сучасних тракторах і автомобільних двигунах застосовуються газорозподільні механізми з верхнім підвісним розміщенням клапанів. Таке розміщення клапанів у порівнянні з нижнім забезпечують у порівнянні з нижнім забезпечують безпечну компактність камери згорання, зменшення витрат тепла через її стінки, а також питому витрату палива. Діє газорозподільний механізм так: від колінчастого вала через шестерні обертання передається розподільному валу. При обертанні розподільного вала його кулачки своїми виступами діють на штовхачі. Зусилля від, від штовхачів через штангу регулюють гвинт, передається на праве плече промис... передається на, пра... на праве плече коромисла, яке повертає його навколо вісі коромисел, встановленій на стояку. Ліве плече коромисла діє на стержень клапана. Зусилля від стержня клапана передається на пружину, яка стискається, клапан при цьому переміщується вниз, як і його випускно, як і його тарілка відносно гнізда клапана, відкриваючи отвори впускного або випускного клапанів на голівці циліндрів. Від цилінд... В циліндр надходить час... чисте повітря, пальна суміш або виходять відпрацьовані гази. Найбільше клапан відкритий тоді, коли штовхач розташований на вершині кулачка. Пружини при цьому повністю стиснуті. При подальшому обертанні розподільного вала кулачок не діє на штовхач, пружини переміщують клапан уверх, а тарілка клапана щільно притискається до його гнізда. При роботі двигуна його деталі нагріваються і збільшуються в розмірах, щоб забезпечити щільність закривання клапанів. Між стержнями клапанів і коромислами передбачено деякі зазори, так званий тепловий зазор. Через певний час роботи двигуна зазор змінюється, тому для регулювання їх на коромислі встановлюють регулювальний гвинт з контргайкою. дев'ять. Недостатній тепловий зазор зумовлює нещільну посадку тарілки клапана у гніздо, що призводить до проривання гарячих газів і клапан перегрівається, можливе обговорення, обгорання робочої фаски і ж- жлоблення тарілки. Збільшення зазора зменшує час і величину відкриття клапана, що призводить до зменшення наповнення циліндра свіжим зарядом, зарядом і очищення циліндра від продуктів згорання. Робота двигуна зі збільшеними тепловими зазорами супроводжується дзвінкими стуками. За робочий цикл чотиритактного двигуна виконується одне відкриття впускного і випускного клапанів. Для цього розподільний вал, розподільний вал повинен за робочий цикл робити один оберт, а колінчастий вал за цей час два оберти. У сучасних двигунах, які працюють при значній частоті обертання колінчастого вала, необхідно забезпечити більше наповнення циліндрів свіжим зарядом і краще очищення їх від відпрацьованих газів. Це забезпечується різними шляхами. Один з відкриття Один з них – відкриття випускного клапана з деяким випередженням до моменту переміщення поршня в верхню мертву точку. При такій такті випуску, а зня... закриття при, та... при такті випуску, а закриття з деяким запізненням після переміщення поршня через нижню мертву точку. При такій При такті стиску випускний клапан відкривається з деяким випередженням наприкінці такту розширення, а закривається з деяким запізненням при такті впуску. У двигуні є період, протягом якого випускний і впускний клапани відкриті одночасно, який називається перекриттям клапанів. Момент відкриття і закриття клапанів визначається кутом повороту колінчастого вала. Тривалість відкритого стану клапанів виражена у градусах повороту колінчастого валу відносно мертвих точок, називаються фазами газорозподільного механізму. На цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.